Доброго дня, шановні покупці, до вашої уваги Chevrolet Лачетті 2005 рік. Автомобіль в задовільному стані, має косяки трошки такого плану, злізла фарба. Тут трохи злізла фарба, тут злізла фарба, але то не гниль, просто злізла фарба. Кузов в неї не гниє практично. Тут теж злізла фарба. Коротше, одним словом, машина їздила і служила вірою і правдою, поки не сталася мінімальна трагедія. Не вслідкував трохи за рівнем масла. І зараз вам покажу, що сталося. Опа. Так, значить, от така от ситуація сталася. Оце є вугіль. Вон. І він, якби, виходить, закипів там підшипник той його і вирвало головку від болта. Болт там лишився, його можна викрутити, бо його великий кусочок лишився. От. Ну, головне не то, головне то, що сам шатун, він під заміну. Тому що він трошки погнувся від того, що на одному болті доїхав до хати. І його трохи вушко відігнуло трошки. Тому його вже нічим не притягнеш, під заміну. В общем, мотор наполовину вже розкручений. О, кого цікавить, в такому стані, як є, навіть не буду збирати мотор. Головку не знімав, тільки зняв кришку клапанну. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся.